Урок «Я пізнаю світ», тиждень 9, урок 77, сторінка 17. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – географічне положення Вінницької області. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами мандрувати Україну, зупинимося на території Вінницької області, дізнаємося, які країни або які області є сусідами Вінницької області, пригадаємо поняття річки і вивчимо все і дізнаємося більше про нову частину мови під назвою займенник. І так, увага на екран. Подорож Вінницькою областю.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І які дві річки згадувалися у пісні? Південний Буг і річка Дністер. Пригадайте, скільки було відомо стоянок палеоліту на території Вінницької області? Так, близько 15 стоянок саме палеоліту. Попрацюємо із фрагментом карти адміністративної саме України. Ось вона. Знайдіть на карті Вінницьку область. Обведіть її. Підкресліть обласний центр місто Вінниця і назву області Вінницька. Порахуємо і підкреслимо назви областей, з якими межує Вінницька область. Чернівецька, Хмельницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська і Одеська. 7 областей мають спільні кордони з Вінницькою областю. А з якою країною межує Вінницька область? З країною під назвою Молдова. Подивіться уважно, яка річка тече на межі Вінницької області і Молдови. Річка Дністер, та, що тече територію 10 країн. Чи має Вінницька область вихід до моря, так як Одеська? Ні, немає. Запам'ятайте, завдання п'яте.
Вінницька область розташована в центральній частині України. Вона межує з Чернівецькою, Хмельницькою, Житомирською, Київською, Черкаською, Кіровоградською, Одеською областями та країною Молдова.
В якій частині України розташована Вінницька область? В центральній частині, тобто майже посередині. Далі визначте і запишіть, яка річка протікає на межі Вінницької області та Молдови. Річка Дністер. Послухаємо уривок твору Євгена Доги і порелаксуємо музичний твір «Вечір на річці Дністер».
І так, ось така вона річка Дністер. Річка. Що ми уявляємо собі, коли говоримо це слово? Річка. Так, це водойма. Прочитаємо текст про річку, дописавши пропущені слова. Завдання сьоме. Тече, річка тече у виробленій нею заглибині руслі. Місце початку річки – витік. Місце впадання річки в іншу водойму – гирло. Дельта – рівнина, утворена в гирлі річки та порізана численними протоками. Пригадали, місце початку річки – витік, місце впадання в іншу водойму – гирло, а заглибина, якою тече річка, має назву русло. Візьмемо участь у грі «Так чи ні». Зафарбуйте квадратик з правильною відповіддю. Через місто Вінниця протікає річка Південний Буг. Так. У місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан. Так. На гербі Вінницької області зображено два жовтих леви. Ні. Два сонечка та два півмісяця. Вінницька область межує з країною Молдова. Так. Пригадайте, зі скількома областями межує Вінницька область? Запишіть словом в завданні дев'ятому. Із 7 областями. А як називають частину мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби? Звичайно, числівник. Пригадаємо назви всіх самостійних частин мови. Чому самостійні? Тому що вони можуть ставити питання. Іменник «хто що» називає предмети. Наступна частина мови, подивіться, що про неї сказано, позначає кількість або порядок предметів під час лічби. Кількість, звичайно, це числівник. Від слова число, кількість. Третє позначає дію предмета. Дію предмета дієслово. І останнє називає ознаку предмета. Це прикметник.
Прочитаємо речення в завданні 11. Поміркуємо, чи можемо з'ясувати, про кого йдеться мова. Вона була широка і спокійна, яскраво виблискувала на сонці. Що це вона? Це вода, це річка, це змія, це стрічка. Вона невідома. А тепер прочитаємо речення. Річка текла поміж зелених берегів, вона була широка і спокійна, яскраво виблискувала на сонці. Тепер зрозуміло, про що йдеться мова? Про річку. А яким словом замінили слово річка? Слово вона, річка. Ось чому ми не зрозуміли. Так от, виявляється, в українській мові є слова, які використовують замість інших частин мови. І називаються ці слова займенники. Вони використовують замість іменника, прикметника і числівника. Прочитаємо пораду мудрої сови, завдання 12.
Самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх, це займенник. Займенник уживають у реченнях замість іменника, прикметника, числівника. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони – це займенники.
І так, що ж таке займенник? Займенник – це самостійна частина мови. Тобто можна поставити питання. На що вона вказує? На особу, предмет або кількість, але не називає їх. Він зайшов до класу. Хто він? Хлопчик, тато, директор чи робітник? Наприклад, вона прилетіла. Хто вона? Ластівка, ворона, сорока, сойка. Незрозуміло. Тому що вжито слово «вона». Спробуйте і ви зараз замінити слова займенником за зразком. Сонце – воно, фонтан – він, річка – вона, діти – вони, область – вона, герб – він. Пригадайте, які займенники ви запам'ятали? Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Ну, а тепер нейробіка від Бубу. Завдання 16. Перший приклад.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь запишіть. Перевіряємо. 5. Отже, перша цифра 5. Другий вираз. Відповідь 5. Відповідь другого прикладу. Третій вираз на екрані. 7. І так, записали останнє число 7. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали географічне положення Вінницької області, працювали з географічною картою, познайомилися з частиною мови займенником.